Всім привіт! Також маємо в наявності Volkswagen Touran 2013 рік, модельний 2014, 1.6 дизель на автоматі. Сімимісний, сам паркується, перед-зад парктрони 360, рідний пробіг 217 тисяч, підтверджений сервісною книжкою. Подивіться на стан руля, стан куліси, стан сидінь, все в оригіналі. Досить хороший варіант, без жодного підкрасу. Є всі підтверджені на це документи, докази, фото, відео, фіксації тому подібне. Хороший варіант буде як для сім'ї, так і на перепродаж. Ціна на старті 11 350. Ну, за 217 тисяч рідного пробігу, плюс на хорошій комплектації, 7-місний на автоматі. Досить крута ціна. Дивіться на стан фар, на стан всього. Так що досить буде хороша ціна. Знаходиться в Луцьку на авторинку. 11 350 на старті, 13 рік, 1.6 DSG, 7 місць. Ось отакий от варіант.